Голів було сьогодні багато, я думаю, глядачам сподобалось. Можливо, це за те, що маленький майданчик, і якби це спонукало до таких активних дій на протязі всього матчу.
Ну, у нас насамперед поставлена ціль – це чемпіонат України, перша ліга. Тобто ми будемо більше стремитися до виграшу першої ліги. Кубок України, в нас нема такої задачі, щоб виграти Кубок України. Тобто сили були, ну, це Біличанка, що можна сказати. Нам ще далеко до Біличанки, ну, будемо старатися.
Пытались, старались, боролись, как могли, на что способны. Грубо говоря, мы играли против сборной Украины. Это основной состав сборной Украины.